Всіх вітаємо, чат, всім привіт.
Привіт.
А чого ти нормально?
Sorry, що ми так довго. Е, тут поки чекали всіх пунктуальних стрімерів.
Саня запізнився, як завжди, всі його чекали. Його стрім запізнюється перший.
Да. Да, е. І коротше, перший раунд у нас, е, хто програє, тому ми потім в спину всі стріляємо, хлопці проти дівчат.
Серйозно?
Ну. Мартік з Ірою проти всіх остальних.
Ну, Іра, ну Іра вже вдома.
Та Іра вже немає її тут. Іра вже вдома.
Коротше, команда у мене перспективна.
Поверни камеру якось.
Що там, з вас розсікло?
Є тільки один проблемний, це Яроха, але думаю.
Я? Що?
Ви трясіть головою, бо ви зовні однакові, тобто вам просто треба впевнити, що типа, ви...
Я всегда какать хочу, сорі.
У нас є синя і червона команда.
Дивіться, червона я, Мартік,
Там є інтерфейс.
Dedofu.
Філіп і dedofu. Коротше, чемпіони перша команда, друга там вже хто остався, четвертий.
Філіп і dedofu. Лейми, лейми, поняла?
Да.
Іра вже засідку робить.
Пробуйте для розуміння, розверніться туди обличчям, зробіть небагато, там, не знаю, там вісім-десять пострілів, пробуйте прицільно по чомусь ляпнути, тільки не по балконах. І декілька пострілів ляпніть.
Коротше, пропоную, щоб ви знали, хто де є. Алексов. Ну ви самі представляєтесь.
Наталі!
Дівчина Алексова.
Воно. Ось ось стоїть.
Філіп Трампа.
Філіп Тремба.
Це я.
MissMartik. Dedofu. Я вас не розумію. Влад Яроха. Віталік Яроха. Кирило. Оператор, легенда. Іра sheisfoxy там.
У мене вже очко запотіло.
Мене теж.
Все, заходите на базу, як тільки чуєте свисток, можна розбігати. Все, сині справа, червоні зліва.
А у нас, а у нас, а, все, окей. Сині справа?
За мною команда! А чисто,
І велике синє укриття.
Правий фланг біжить! Перевій фарбу! Все, нормально граємо. Перевій фарбу на собі.
Треба вперед не забігти якось. О, прилетіло тут може.
Ау!
А, то наш! Давід! Аут!
Мінус два!
Де вона? А!
Виходь, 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 виходь!
У вас дві хвилини!
Маски не знімаємо! Перевіряйте запобіжники.
Короче, Наталя залишилась проти Кирила і Іри, і у них нічия.
Ти чистий.
Класно прикрив.
Вам ваш мало времени, вам треба
Я тебе вбила.
Да, так ти я не знав, що тут можна.
було, треба було окружати її.
І ще когось.
А я поняв, я думав, її убили, бо вони всі так довго виходили. Я думав, її убили, хоп, сидить різко, бамс.
А і тебе вбила.
Да.
Хто з пушкою, виходьте на поле.
А можеш?
Зараз ви міняєтесь базами.
Я зав'яжи, зав'яжи.
Кирило, можеш сказати?
Що, чат? Йдемо зараз, друга катка. Надіюсь, так само буде успішно.
Та ножик, ти перша. Я, короче, чуєте? Я настріляв операторів, сміявся минуту десь. Що, у нас тактика, короче, ми будемо по боках йти, бо перед цим ми стали всі в центр, вони просто нас обійшли і по, по, по...
Але вони тепер будуть чекати ту мою позицію.
Але круто, що ти зайняла.
Ну, когось би в центр все одно відправити треба, щоб, е, щоб брав на себе.
Да, да.
Ви собі там їбаштеся, я піду вниз.
Хорошо.
Да, да, це хороша тактика, мені подобається.
Да.
Мартік хай йде через них.
В спину. Тільки дивись, бачиш, бачиш зразу, типа, вали, бо вони ж не, не зможуть інфу сказати.
Да-да-да.
Право, ліво входи, Кирило, ліво входи! Ліво, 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 Кирило, дивись! Вже вони насипають, капець.
Мінус один!
Хорош, хорош, все, хорош.
Вилазь!
Тікай, тікай, тікай. Бігти мені, пум-пум-пум. Дивіться. По плечам нафіг.
Мінус два вже.
Ні, ні, перевір кульки, ти наче пустий.
Да!
Нема кульок, ау. Або грай, або виходь.
Іра, він там з краю!
Та-та-та.
Та й аут у мене.
Іра, час живи!
Ну, перемога червоних один нуль.
Ребят, до вас питання, хто із вас здох? Це ще не раунду, а тут був справа.
Я, я.
Ти?
Де, де в началі раунду?
Отут справа.
Отут?
Не на цій прямо, а на той дальній.
Я там був, потім сюди перебіг. А потім вернувся назад.
Тож я тобі сказав, що я отут був.
Ні, не ти, там е, не твоя кофта була.
Dedofu, dedofu.
Точно?
Повісь, повісь зброю.
То, то вже, Філіп, то вже
Так, це нуль, це те саме, чиститься, готуємося, забираємося.
Хорош. Я якогось, якогось двох убив, а ходив один живий.
Мінус два.
Можливо, ти в мене знову накидав.
Та ні, ні, я двох типів попав. Я не знаю кого. Ти мені в голову
А,
Да.
попала. Я взагалі не пойму.
перевіряйте плюс, потрібно дихайте ротом
Короче, в мене закінчились патрони, я як
Ну центрі хтось
маску, там може бути
лох вийшов.
Я не пам'ятаю як, я заховався вроді.
конденсат, якщо знаєте.
Гарненько тебе. Я б тебе бачила тако перед, перед собою.
Хлопці, не буде?
Де я був в цьому замку?
А, значить не то, це тренер був.
Мені хтось в голову попав. Тренер, він мертвий був.
Центр?
В центрі я був.
Я стріляла в центр. Я думала, я Фокса стріляю.
Так ні, як я в нього, він в моїй команді, ти ж мене
Ну да.
Ні, ні, тебе, да, а потім тебе виходить в центр.
застрелив.
Я бігаю сюди, хтось там сидить справа, я по ньому настрелюю, блядь, патрона три попадаю, сидить, сидить, думаю, та йобаний
Так, чат. Це було насправді складно. Ноги дуже змерзли.
Ви мені дві людини,
От, але прикольно
хто це сидить там?
ні, мені не попадало.
насправді.
Я по комусь
Комусь в
Ну, я думала,
двох стріляв,
жопу, комусь, комусь в ногу в жопу, в ногу в жопу.
що це буде трошки складніше, якщо чесно.
Ось, ось і ось.
Ні, ні, поняв, в ногу в жопу.
Тільки складність в тому, що дуже слизько.
Я прям бачу, і людина
От,
А в мене дивись,
далі.
але якщо є тактика, коротше, нормально.
я міг не виходити. І не, і не виходить?
Ну я, я не пам'ятаю, хто мені в голову стрельнув.
Я знаю, от я да, знаю, комусь прям три попадає і нема фарби.
У мене взагалі ніхто
Але я влучання таким, бля.
Ну, у мене от дивись, ти влучив. Ні, а от де ти був? Тут? Бо я з тобою файтився.
Я, я ось тут потім був. Отут спочатку я сидів довго отут на грязюці.
І камера, да, біля тебе була?
І от сьой... Ні, біля мене не було камери.
А, бо я з кимсь з камери,
Дякую.
Я навіть відчуваю, ну, трошки болить.
там камера була і тип стріляв. І я з ним перестрілювався.
Я думаю,
Я
Я прям все вистріляв.
в мене закінчились патрони, я думаю, блядь, все, піздець.
А, ні, ні, ви перепутали, дівчина, хтось з вас бігає в відкритій маски.
Ні, ні, я закритою.
Ні, ти з відкритою маскою. Це
Ні.
Та ось тебе щас.
він, за тебе він поцупив маску. На.
Тебе ось бачиш.
Ти з, з повним захистом перепутав, тебе оператор свиснув маску.
А, в тебе друга маска. Знімай маску.
А.
А, да?
Да, віддаємо свою.
Ну вона їй може йти.
Йому якраз відкрита надо.
А, ніхера собі.
А візьми собі цю противу, що в тебе з, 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 з повним захистом маска.
Вибачте, так завжди треба, щоб саме краска була, да? Тільки тоді рахується.
Да, я ж я ж вас попереджу, вас багато, ви, ви сильно круглі всі.
А це із-за того, що ми фу.
М'який просто, ну, кулька не колиться. Стріляйте в обличчя, тобто маска тверда, да, ні.
Будь ласка.
Хорошо.
Ні, да ви, ви в обличчя нічого не відчуваєте, просто злякалися і все.
Ну да, я стріляв просто кудись.
Тобто стріляйте саме в ідеалі, це прям, прям в обличчя десь.
Я тобі нічого нічого.
А в обличчя тут фіг його через цю Д С П.
Це оператор.
Ребят, давайте останній тоді з цим стаком і міняємося. Давайте.
А якщо на, на нічого не
Давай, давай.
Бля, або нічия, або хтось виграє, да?
просто, да?
За секунду запотіло, ну як?
Да, або нічя, або, або червоні виграли. Не дамо їм.
Наступна катка, я буду Санєю.
Сині друзі, не дамо їм перемогу.
В команді не хотілося б з ним, звісно, бути, але ладно.
Кирило, Кирило, дай мені.
Кирило, Іра.
Ідіть сюди, команда.
Будемо тягнути його.
Кирило, нам треба тактична пауза. Ви станете з Кирилом більш центрово, а ми візьмемо два угла крайні і по крайнім углам будемо пробігом бігти.
Блін, я просто до кінця не розуміла, що залишилося.
А ви будете намагатися контролювати їхні переходи, максимально застрелювати їх з самого початку, щоб вони боялися і не робилися.
Mm.
Ми попробуємо по бокам ближче підійти.
Ну треба бока, треба йти бока, тому що в центрі ну, не варять вообще.
Бока, отут я заходив дуже... Ми будемо з тої сторони.
Ви йдете отак по бокам і це, за, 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 засідайте по центру по бокам, поняв? Да, давайте так.
Він хоче, він хоче, він хоче, щоб ми з тобою пробігли, а вони нас прикривають, а ми нас прикривають.
А ми будемо, а ми ззаді будемо. Хай вони пушать, ви дивіться, ви засядьте, ви засядьте, вони почнуть пушити.
Так, ну що, до справи, пані та панове, поїхали, беріть по маркеру в руки.
Чуєте, ви, ви засядьте, вони почнуть пушить, ви по бокам їх застрелите, поняли?
І головне, якщо що...
Ми по бокам?
Ні, ми, ми з тобою в центрі, вони по бокам йдуть.
Ми просто. Ой.
Ми будемо тебе прикривати, все нормально. Ти, якщо що, просто більше в дефенсі грай, і все.
Я дефенсі.
Центр фігня, Саня, я таки мене вбили в гол, я взагалі не
Ну, треба просто зайняти, от, наприклад, одне укриття і друге, щоб один одного прикривав двійками. Але, наприклад, якщо ти рухаєшся, другий стоїть, ви двійки прикриває. А ми вдвох, ми просто всі біжимо.
Готові. Як перебігаємо тоді?
Я, я не знаю, я це просто Саня, просто не йдіть зразу туди прям.
Давай двійки. Наталі, ти куди будеш? Праворуч?
Вверх.
Давай, я сам.
Бито, аут!
Тебе?
Да.
Йо-моє.
Ах ти сучка.
Мене потом. Давай інфу дам, мене, мене патронів.
Нема? Тобі пересипати.
Я біжу, не не
Давай, давай. Є, є час, є час,
Оператор, за мною.
Давай! Як нам вийти? Вибув! Ви, вибив! Вибув!
Маски не знімаєм! Перевіряйте запобіжники!
Хіба чітко?
Я там на заводу, блядь,
Синя перемога!
Перевіряйте запобіжники, виходимо.
Я вообще не пойму, мене, я вообще нічого не бачу, метр перед собою.
Один-один.
Однючу катку. Кайф.
Бо я якраз висовуюся.
Саня, а чи вода, можна води? Так, пиздець. Боляче. Пробач, а я... Я щоб ти не переб'єш.
Мені тренер тупо в вухо попав, за- заїбашив, що воно аж запищало.
Да я не хотів.
Але воно не больно було.
А я, коротше, а хто саме перший з червоних вибув?
Філіпович. А я його стрельнув сам. Я тобі, да, да, я говорю, sorry, sorry, а ти, да? Я тобі ззаді стрельнув.
Блядь, так я через це і висунувся, а потім мене Кирило добив.
Убив типа, каже, sorry.
Піздець.
Так що ви грали? п'ять п'ять, якось вибиваю першого. І я кричу на Юру такий: Іра, ми вибили одно. Іра така з краскою просто, я такий, блядь.
Подальше більше від нас, поняв?
Дуже класно, що ти вчасно сказав. Я просто центр прикривав, ти кажеш право, і я отак от Філіпповича. І як коли ти почнеш обходити, я ж просто не знаю, скільки вас Ти стріляв і зверху, і збоку, і здається, що вас
Чат, вам цікаво це дивитися? Блін, я ж не знаю, чи Да?
Цікаво їм.
Ні, класно,
Добре, я так і думала.
Бо ти коли зверху
Дивіться, у нас приблизно ще засиплять куляк приблизно ще на три раунда. Пропоную наступним стаком два раунди зіграти і потім один раунд третім стаком.
Зараз міняємося, так?
Зараз міняємося.
Нічого.
Міняємося.
Друзі, дивіться, яка у нас буде наступна команда. Команда. Це червоні перші, да? Червоні А. Команда А. Е, Мартік, dedofu, Alexov, Віталік Яроха. Команда Б. Фоксі, Тремба, Кирило, Влад Яроха.
Наче улучшилось.
Е, получається, е, я отут стою, коротше, і я розумію, що в центрі е, ви залишаєтесь двоє. І я так оббігаю, думаю, все, я зараз со спини тихенечко, якщо що, отак от ножичком. І цей козьол біжить отак от, я думаю, бля, жопа.
Я біжу, я тебе бачу. Ну я просто фейкував для нього, бо в мене, типу, там мало. Я цей раунд на такому очкі сидів.
Оператор, заходьте.
Дякую.
Ми на тут. Все, друзі, good luck, fun. Як там кажуть?
Так куди хто? Ага, я... Ау. Обійшли. Та нам не треба було пушити трошки.
Є. А де я нікого не бачу?
Запушили
класно. Ребята. А я Владіка Яроху просто в спину отак збігав до нього.
Охуєнно.
А я боявся, щоб ви по мені не стріляли. Я руку для вас піднімав.
Я пробігаю прям ось. Отам прям був.
Ні, ти нормально.
На ви чули, да, що я давав?
Да, я бачив і Мартік, я по Мартік працював.
А хто це був тут? Ти, Кирил?
Отут я.
Ти?
Я там, мені зверху хтось попав.
У нас прям заміс був прям.
Ми з тобою прям жорстко.
Ну мене Саня в жопу.
А це ти зверху, так?
Я тебе зарізав.
Ні, ти попався, чел, я, я став, я став, мені больно стало, і ти такий зарізав і тебе.
попав і
А хто на базі був в кінці?
Ми, я, я, я.
Враження від гри ваше. Дуже погано.
А я поняв, бігав, я, я вже назад вертаюсь до нашого е, этот, і по мені ребята починають стріляти, я кажу, та я свій, свій.
Там не видно, якийсь
То не видно, да. А ти ще іншою стороною біжиш, руку не видно, поняв?
А, да, руку не видно.
Я вже, я вже так руку.
Ще Владик кричить, я думав, то він на мене пуше, поняв? Думаю, починаю просто стріляти в нього, а то ти був.
Блін, не знаю, як це на трансляції, але вживу це прям прикольно, правда?
А є?
Чат, що вам взагалі? Цікаво дивитися?
Чат, що скажеш? Ось, чат, у нас є чат.
Тільки нам почитати треба.
Начальник хоч когось підстрелив.
Ні. Ні, ну я, я в когось там попадав, може.
Ірочка, ти
В оператора, я точно в оператора.
сто відсотків. Ти була молодець.
Ну так класно, тебе оператор пали. Я дивлюсь, по-любому себе знімає.
Я теж, я теж.
Я біжу, по ньому стріляю, потім дивлюсь, ти перевожу.
Я- я, до речі, намагаюся.
Десь там зліва, просто туди стріляють, просто знаєш, що там.
Бля, пацани.
Я поняв,
Да,
Да, дві секунди. А пацани, я бачу, час від часу вообще руку постійно піднімають, що по ним стріляють. Да, вам часто стріляють?
В цьому раунді я Наталію знімав,
Я по ньому тупо все нафіг валив.
Всадив.
Бля, просто.
Ні, я поняв, що якщо підняти руку, просто стріляти не будуть. То я з...
Да, я теж піднімав, бо...
Діма і Жека легенди раді кадри підставляють жопу під патрони. Ну, вначалі боїшся, а потім, коли попадаєш,
Інтересно буде, типа, чи, чи важко буде попадати, якщо я повстиму?
вже не так боїшся.
Ні, я, я не боюся.
Така точечка буде.
Я боюся маршу, типа.
Зараз попробуємо.
Да, оце єдине, що боїшся вмерти.
А ну-ка, пару коментарів.
Пару коментарів?
Да.
Філіпа ще не бував.
чат.
Треба Філіпа бити.
Філіп ходить праворуч.
Да? я піду туди, окей, щас?
Да, постійно. Їбаш його одразу.
Я щас туди. Праворуч сюди, да?
Да, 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 в замок.
Треба пробувати.
Я хочу центр запушити цього разу. В центрі класно було.
Проблема, що дихаєш і вже нічого не бачиш. Ти буває, як бігаєш, як в тумані. Оце.
Погнали.
Старайся носом дихати, щоб не в тумані. А в мене нос, крива перегородка, не дихає.
Я знизу буду, так?
Ну реально агресію зіграємо.
Давайте станемо ми його.
Я вже нічого не бачу, нема агресії.
Поки маски не запотіли.
О, типи.
І що далі?
Право є!
Опа, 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 Анара. Твою! Граю! Братан!
До нас, до нас. Трохи справа йде.
Чуєте, може на перекурі будемо, я не знаю.
Наталі!
Вони взагалі не рипаються, в цьому проблема. Ми в центрі, але їх ніхуя не видно. Бля, братан, вони не двигаються взагалі.
Праворуч куток.
Яроха, ти лівий фланг, дивись!
Типи мене вбили. Хоч одного забрав.
А ви, ви прикриваєте?
Я
А я отак тут побіг нахуй.
Ти куди будеш?
Та там непонятно справа які, справа, а там які.
Да, ви його будете контролити, я перебіжу.
Я, я не пойму навіть, з якої він бачить стріляв.
Він стой правий.
Він на базі, один на базі у них.
Той на правий фланг сидить, один на правій, другий зліва сидить.
Да, даю, даю! Даю!
Блять, та правий центральний фланг!
Де ти був, бро?
Я отсюда обходив, а ти де сидів?
Я тут справа ждав тебе.
А де ти був, Саня?
Саня так бігав там капець.
Я, я, здається, двох уїбав наконец-то.
Да, ти
Да, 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 да. Я когось уїбашив прям в фортеці цій по центру.
А, ти мене.
Тебе, да?
А де ти був?
Єба!
А, я десь десь з краю там.
Покажи, покажи. Я говорю в серце, в серце, бо розумію, що десь з цієї сторони виходить.
У вас загальний, загальний рахунок вийшов сьогодні два один. Ми граємо в режимі командного дезматчу до останньої кульки. Якщо вас вибивають, при цьому у вас залишились кульки, то ви не виходите з поля. Ви з піднятими руками повертаєтесь на базу і знову біжите грати. Тобто на базі можна буде рєсатись, поки є чим стріляти. Тобто, по факту, ваше завдання це ні, наоборот. Якщо закінчується раунд, у вас лишаються кульки, ви стоїте, просто стріляєте в дерево.
Ага.
Да, ми граємо командний.
Ні, а у нас ми у нас нема рахунку два один, тому що ми ж міняли сині і червоні.
А, ну, вам видніше.
Що, ми робимо останній стак фінальний?
Ну да.
Два брати тепер разом.
О.
У нас е, команда це червоні, команда синіх. Яроха, Яроха, dedofu тренер. Команда червоних. А, команда червоних. Фоксі, Мартік, Тремба, Алексов.
Так, червоні чи сині?
Червоні, сині, Яроха, Яроха, dedofu тренер. Скажіть, а є якісь маски, які не так сильно потіють?
Є маска термальна, вона йде з подвійним склом, але сам факт, що вона запотіє, вона просто термін запотівання відтягує на максимальний. Якщо просто хекати, на, тим більше на вулиці холодно, два пиха, хека і
Літом не так запотіває, да?
Ну, менше.
Тобто все ми до кінця, я так розумію, граємо.
Йо-моє, в мене висипало сорок штук.
Сказали, і ти заходиш за сітку, типа, і респавнишся і
А, за сітку, окей.
Знизу точно один.
Воно біжить, чуєте, дивіться, біжить, а там аж.
Де? Знизу один, да, да, бачу, бачу. Нема
Хтось дивиться туди? Туди дивіться, я прямо дивлюсь.
Я ліву сторону дивлюсь. Я чекаю ближній підхід.
Хто це? Я не дойду, ідіот!
Ого. Ого. Я понял. Вибач, бро! Живий? Вставай, вставай, братик, вставай!
Та нема пулі.
Я хоч твій противник, але нормально.
Нема пулі.
Все, до останнього.
Кульки! Кульки! О, червона, кульки.
Наталі.
Є. Нема.
Нема. Аут.
Все, закончились пулі, аут.
Пішли, пішли.
Походу всі вилучили. Все? Ти де? Алло! Ти де?
Свисток. Ура!
Маски не знімаємо! Перевіряйте запобіжники.
Маски не знімаю.
Все, нікого нема?
Чуть розбавить.
А?
Чутко розбавить контентом.
Бігали.
Коментарі.
Червоними.
Я вахую.
Ну, нема, нема переможця.
А, нічия, нічия стала.
Я просто раніше дав так, що вони в круг бігали один за одним.
Да, але так смачно я тобі спину дав.
Та я же без...
А там ще хтось.
Це ти був?
Я не знаю.
Отак ти обходиш, я звідти вибігаю. Це не ти був.
А, отут, да, да, да.
А це я була, я думаю, ми
Ти втекла, да?
Буває, що йду на базу. Сідай на базі, Наталі підходить, ти вбитий, ти кидай на базі. Що вам? Що ви скажете? Чи як вам?
Заєбісь. Ні, нормально.
Ми зараз ще. Яроха, ви ще будете гуляти? Бо ми. Ні? Ви вже все? Е, ще Наталя буде стрімити зараз. Друзі, всім дякуємо, що були на стрімі.
Так,
Всіх обійняли і підписуйтесь на всіх. Там все в назві каналу, всіх обнімаємо, цілуємо.
Я самий перший вказаний там, перший, перший нікнейм thetremba на, на мене.